Я, Анатолій Володимирович, проживаю тут е, віз- коло школи і наблюдаю цю картину ще з августа прошлого року. Цю машину пригнали ночі, установили, і вона тут знаходиться. І розказують, що приїжджає сюди автомобіль е, Volkswagen е, і контролює, чи вона стоїть тут, чи, чи не стоїть. Визивали поліцію, поліція е, приїхала, хотіла розібратися, ну так і нічого. І е, подивилися і кажуть, що вона пригнана з Дніпропетровської області. А, І, і на цьому цей кінець. Вони дивилися на неї е, і відкривали, а зараз вже двері закриті. То раніше в- двері були відкриті в неї, а зараз вже закриті двері.
А відкривала і дивилися при, відсу- при, при власнику?
Да, відкривали він, він код. Да, ні, не, не при власнику. Е, відкривали е, те саме, як воно називається, оп- опери, відкривали її і знімали він код. Тому що е, це, я, я був тоді з ним.
Значить, машина стоїть на території школи. Це пришкільна територія. Це по-перше. По-друге, це зелений газон на зеленому газоні. Ми зверталися до патрульної поліції. Патрульна поліція перевірила номери, перевірила по базі даних, чи не числиться машина в угоні, і більше ніяких дій не, при- ну, не було прийнято. Я просив, щоб цю машину якимось чином вони допомогли прибрати з території школи.
Ну, вона тут уже майже рік стоїть, так?
Вона стоїть, ну, не майже рік, ну десь більше як півроку, це точно. Місяців сім, десь отак у вісім стоїть.